Добрий день! Вітаю всіх на темі прикорм, чи можна все і одразу. Ця тема актуальна після грудного вигодовування, да, разом з грудним вигодовуванням, тому що це новий етап знайомства з іншою, вже дорослою їжею для малюка. Головне, треба розуміти, малюк знайомиться з новою їжею, но головною їжею залишається це грудне вигодовування до року. Малюк починає знайомитися з новими продуктами в 6 місяців. До цього його єдиною їжею є грудне молоко або адаптована суміш. Головний критерій готовності – це харчовий інтерес. Як зрозуміти, що дитина готова і у неї є цей інтерес? Перше. Впевнено тримає голову. Сидить з підтримкою 10 або 15 хвилин, або за стульчиком. Да? Може у вас отак на ручках сидіти, і ви підтримуєте, але дитина тримає свою голову, добре тримає свою голову, не падає нікуди, не сюди, не сюди. А спокійно сидить і може просидіти деякий час. Да? Або у вас на ручках, або за стільчиком для годування. І дитинка добре тримає свій тулуб. Друге, дивіться, цікавиться, що їдять навколо. Це може бути під час, там, коли вся родина, да, за одним столом може там щось їсти, да, а дитинка вже може дивитися, може ручку брати, там, може навіть тягнутися. Це теж такий харчовий вже інтерес у дитинки є. Відкриває ротика, коли підносить ложечку, закриває ротика з ложечкою в ротику, а потім ковтає і не виштовхує, і не випльовує. Це теж дуже головний такий показник, що дитинка готова. Малюк відкриває рот, коли підносить ложку з їжею. Малюк відвертається від ложки з їжею, якщо вже не голодний. Навіть так вони вміють вже робити. Основні правила прикорму. Перший прикорм пропонується здоровій, хорошому настрої дитині, тому що якщо дитинка хворіє, якщо дитинка Хворіє, там може бути і вірусне, да, може бути таке, що дитинки дуже болісно лізуть зубки, буває таке, дитинка погано себе почуває з температурою, в поганому настрої, то не треба вводити, починати прикорм. Нічого, якщо ви в 6, не прям в 6 місяців, да, почнете, а трішки там більше часу для цього пройде. Це нормально. А також, якщо ви кудись переїжджаєте, да, в інше місце, в інший, ну, може, просто мандруєте, да, кудись. Це нормально, що дитинка більше знаходиться на грудях, тому що це стрес для дитинки і може нічого не захотіти. А прикорм – це теж такий маленький стрес для дитинки, тому що вона знайомиться з новою їжею, і для неї це теж такий стресик, да? А стрес на стрес не треба накладати. Введення прикорму повинно бути покроковим. Необхідно додавати один новий продукт за другим. Да? Можна продукт за один день, 2 дні, щоб вчасно звернути увагу на індивідуальні непереносимості продуктів харчування. Прикорм треба давати, коли дитина голодна та активна, краще під час сніданку або обіду. Завжди перед прикормом ми даємо груди. Обов'язково. Дитинка їсть груди, а потім може посмакувати прикормом, скуштувати його. Завдання прикорму – познайомити малюка з їжею з ложечки, ковтати неоднорідну їжу, знайомити з новою їжею та новими смаками та продуктами. А не нагодувати дитину, да? Просто познайомити. Кожне годування починається з грудного молока і в кінці додається додатково прикорм. Можна розпочати з 1-2 чайних ложечок перше знайомство. І якщо все добре, то протягом 5 днів збільшується до 2-3 столових ложечок на один прийом, а далі порція за віком та рекомендацією педіатрів. Кожен новий продукт прикорму повинен складатися лише з одного компоненту і даватися не менше 1-2 дні. Лише після того, як ви бачите, що крихітка добре переносить введення нового продукту можна спробувати додати прикорм, інший, да, який складається із декілька знайомих дитині компонентів. Це дасть можливість визначити, чи добре дитина сприймає певний продукт. Дієтологи і педіатри радять не затримуватися довго на етапі пюре, бо різні текстури продуктів добрі для розвитку щелеп і рота, розвивають дрібну моторику. Це дуже потрібно для розвитку дитини. Різна їжа містить різну кількість калорій, це теж треба розуміти. Суть прикорму до року зводиться до того, щоб познайомити дитину з різними продуктами, консистенціями, виявити харчові алергії та розвинути адекватну харчову поведінку. Тому що бувають такі ситуації, да, що дитинку дуже змушували, да, їсти прикорм. І дитинка в якийсь час просто відмовилася і не хоче брати там якийсь продукт, да, якщо це робиться через силу, через негативні емоції. Да. Не треба. Прикорм – це просто знайомство. До року головна їжа дитини залишається грудне молоко, ну, або суміш, да, якщо є. Тут головне просто познайомити дитинку з різними продуктами. Така головна суть прикорму. З чого почати перший прикорм? Єдиною думку про те, як і з ким саме, з яких самих продуктів слід починати прикорм, не існує. Кожна історія індивідуальна. Треба підлаштуватися під дитину, консультуватися з лікарями-педіатрами, консультуватися з консультантами по прикорму чи консультантами з грудного вигодовування, тому що кожна історія індивідуальна. Є такі дітки, що до року не хочуть вони брати прикорм, а після року починають добре знайомитись з дорослою їжею. Є і такі дітки, все це індивідуально. Я пропоную розпочинати з овочевих кремоподібних пюре, потім кашки, джерело складних вуглеводів і харчових волокон. Для прикорму малюка можна використовувати як спеціальні каші для дитячого харчування, так і дрібні каші. Каші для прикорму можуть бути молочними, безмолочними. Насамперед у раціоні немовля вводиться Крупняні, да, каші та гречка, рисова, далі злакові, вівсянка, пшениця. М'ясні продукти, кисломолочні, яйця теж вводяться з 6 місяців, тому що це є джерела білка, які потрібні для дитини. Фрукти, овочі, можна їх компонувати, можна робити різні структури, дивитися, як дитина реагує на все. Кисломолочні продукти теж потрібні і є важливим джерелом повноцінного білка, що містить усі необхідні амінокислоти. З перших кисломолочних продуктів у прикормі вводиться сир. Сир для прикорму можна готувати самостійно, купувати продукт, призначений для дітей до року, або замовляти на дитячій кухні. Пізніше в раціон дитини вводиться кефір, йогурт. Дитині слід давати кисломолочні продукти без добавок і підсолоджувачів. Тільки мед та арахіс вводимо після року, тому що це є сильні алергени. Ну, тут може бути сильна реакція, да, що можна потрапити і до лікарні. Треба з цими продуктами бути обережним. Основною їжею залишається грудне молоко або суміш. Головне правило прикорму, да? Головне правило прикорму дитини – це познайомитися з різними продуктами до року. Якщо дитина категорично не хоче, не змушуйте, а тільки пропонуйте. Буває, можна пропонувати десь і 15, і 16 разів один продукт. Ну просто пропонувати. Не треба заштовхувати, не треба робити негативних, да, якісь емоцій дитині. Просто знайомити. До року це просто знайомство. І дитинка повинна отак потрішки познайомитись з всіма продуктами до року. І це можна робити з різних продуктів. А який напрямок краще? Да, там пюрешки, БЛВ. Тут різні історії, тут різні дітки, різні мами. І це повинно бути за бажанням мами, тому що не всі мами готові до БЛВ прикорму. Якщо ви хочете розпочати прикорм з БЛВ, тут головне, щоб ви знали, як надати першу медичну допомогу вашій дитині. Ну, треба розуміти, що дитинка може і пюрешкою подивитися. Ви просто наблюдаєте, ви не залишаєте дитину одну, да? І вона сама там щось спробує. Ви завжди дивитесь, допомагаєте малюкові, контролюєте, да, як дитинка знайомиться з прикормом. Не залишаєте дитинку одну, обов'язково. Ну, а що, коли, як, це все індивідуально. Ви дивитесь, наблюдаєте, знайомите, пропонуєте.